Всім привіт! З вами на зв'язку Море Турів The Best, і ми сьогодні обираємо знову переможця першого місця сировинний тур на Закарпаття, так як наш перший переможець, на жаль, не може поїхати в даний тур по своїх власних причинах, тому ми вирішили провести повторно розіграш для того, щоб все-таки обрати переможця і щоб хтось зі щасливчиків поїхав в сировинний тур на Закарпаття. Процедура така ж сама, як ми проводили вчора. За допомогою рандомайзера ми оберемо нового туриста, який поїде в даний тур. В нас взяли участь в акції сто двадцять п'ять людей. Ось тут табличка. Відкриваємо сайт рандомайзера, вводимо від одного до ста двадцяти п'яти і вибираємо повторно переможця. Згенерувати. Значить, результат дев'ятнадцять. Перше місце в нас виграв турист Подобінська Вікторія. Вікторія, вітаю вас! Ви відправляєтеся в тур релакс-тур на Закарпаття.